Сьогодні висаджую жоржину "Веселі хлоп'ята". Це бульби жоржини, яку я сіяла із насіння. В минулому році я їх викопала, і вони прекрасно збереглися в погребі. Нічим не засипала, вони просто стояли у ящичку. Збереглися непогано, мають росточки. А оці бульбочки зберігалися у вологому піску. Вони досить малесенькі, але збереглися дуже добре. Ніби щойно викопані. Ціленькі. І пісочок ще вологий. Ці також бульби зберігалися у ящику, вони були невеликого розміру, також збереглись непогано. Мають росточки, і зараз я їх буду висаджувати. Для висаджування викопала ямки. Зараз буду викладати бульби в ямки. Ось так викладаю. І тепер буду проливати водою. Пролила водою, зачекаю, поки вода убереться в землю, і тоді буду загортати. Всі бульби розкладені по ямках, і тепер я їх загортаю. А тепер буду чекати, коли вони зійдуть, і сподіватися на гарне цвітіння.